Сьогодні п'ята річниця Об'єднавчого собору, на якому заснували Помісну церкву України. 5 років тому у Святій Софії Київській відбувся історичний Об'єднавчий собор, на якому постала єдина автокефальна помісна Українська Православна Церква. Головними підсумками цього собору були рішення про єдність церкви, ухвалення її статутних документів та обрання предстоятеля, Блаженнішого митрополита Київського і всієї України, яким став Епіфаній. З канонічної точки зору період розділення українського православ'я завершився у 2018 році завдяки рішенням Вселенського патріархату та Об'єднавчого собору, підсумком якого стало отримання Томосу про автокефалію. З того часу Православна Церква України – єдина канонічно сформована православна юрисдикція в Україні. Нині, через 5 років буття після Об'єднавчого собору, можемо з упевненістю констатувати, що рішення, які на ньому були прийняті, успішно і надійно пройшли рецепцію і міжнародної спільноти, і Церкви Матері, інших помісних церков, а також українського єпископату, духовенства і віруючого народу. Православна Церква України відбулась і успішно утверджується, адже нині вона є найбільшим релігійним об'єднанням в нашій державі, в першу чергу за рівнем самоідентифікації з нею інших співгромадян та суспільної довіри, але такої і за кількістю громадян, які складають нашу єдину духовну родину. Народ підтримує її, бо Православна Церква України завжди з народом. І це найбільше помітно в цей нелегкий для нашої держави час війни. Коли священнослужителі Помісної церкви спільно з громадами залишаються пастирською, волонтерською та психологічною підтримкою для наших незламних захисників-героїв. Тож нехай Господь і надалі всіх нас благословляє на плідну соборну працю на славу Божу, на благо Церкви й України. Нехай дарує нам Господь мирне небо над головою, і нехай буде слава Його вічна.